Жителі села Соколове вийшли на акцію протесту з погрозами перекрити дорогу. Вимога у людей одна – ліквідувати бездоріжжя по центральній дорожній артерії Зміїв-Мерефа, що з'єднує село з районним і обласним центром. Люди нарікають на великі ями, а також на незадовільну розчистку і підсипку траси, якою вже відмовляються їздити автобуси і на якій місцеві мешканці ламають кістки.
До Змієва доезжаешь, другое государство. Ребята, в царство приезжаешь. От, от Харькова до Змієва сорок минут. От Змієва до Соколова час. Ви що, здіваєтесь?
Наше село зависит от маршрута, которые ездят на Харьков, на Змиев. И автобусники не хотят ездить сюда. Вот, к примеру, у меня супруга работает в Харькове по суткам. На выходные дни практически вообще автобусы не ездят, потому что, ну, там пять человек уже не хотят ездить. И плюс да, такие дороги. Так что я думаю, если дорог не будет в Соколове, то и жизни не будет.
Ми бачимо ситуацію, коли навіть транспорт, слава Богу, районний і ще їздить, а із Харкова вже відмовляється маршрутне таксі їхати по території села і до території села взагалі не, іноді не доїжджає. Тому, ви знаєте, за багато років різна була ситуація. І погана дорога була, і не посипалася, і все. Така ситуація, як сьогодні склалася, і ще не було, це вперше. Це вже дійшло до критичної точки. Тому е, справедливо, що люди обурюються і виходять.
Автодорога Зміїв-Мерефа відноситься до автошляхів загального користування державного значення, експлуатаційне утримання якої здійснюється службою автомобільних доріг в Харківській області. Вона вже не один рік потребує капітального відновлення. До речі, проект на її ремонт був виготовлений ще у минулому році, але через відсутність фінансування вона й досі у жахливому стані.
В минулому році практично тут нічого не робилось. Хоча, опять же, по письмам обіцяли, і вони, є е, Укравтодор, господин Новак, знаєте, да? Який керує Укравтодором.
Конечно.
От вони заявку давали на минулий рік, ноль получили. І що саме досадне, і Сергій Михайлович сьогодні призиває всіх, і я вас всіх призиваю. І Кошеленко просив, каже, ребята, давайте не стісняться. Будемо писати і обращаємося, і в Верховну, і куди угодно будемо обращатися, для того, щоб отримати фінансування.
Голова Зміївської райдержадміністрації на початку року направив листа до губернатора області Юлії Світличної, у якому просив посприяти у питанні виділення фінансування на ремонт цієї дороги у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Сам проект розрахований на суму в сто вісімдесят мільйонів, але сьогодні просять лише частину на ремонт найнебезпечніших ділянок, де не лише на силу проїжджає транспорт, але й де ходити стає неможливо.
Я як директор школи е, підняла питання про те, що дітям ніяк іти додому, і дітям ніяк іти в школу. Е, Ми звернулися до батьків, батьки нас теж підтримали. Ми зробили е, там спеціальний графік. Е, Ми е, там, де старша дитина веде додому меншу дитину. Е, Розумієте, е, ну, справді ситуація жахлива, ніколи такого ще не було.
Поки не будуть кошти, всі оце тільки одні розговори, і дорога тільки з- із року в рік стає хуже. І вона вже взагалі стала непроїзна, можна сказати одним словом. І навіть спасибо можна сказати тим перевізникам, які ще направляють свій автотранспорт, який тут їздить. А що люди зібрались, це правильно. Я завжди говорю, навіть більше їм треба збиратися і більш висказувати свого протесту. Це їхнє право, і вони своє право використовують.
Обурення людей розуміє і очільник району. Говорить, що відрізок траси Зміїв-Мерефа фактично втрачений. Проблему бездоріжжя неодноразово піднімав і в області, але допоки її доля невідома.
Змеев-Мерефа у нас, конечно, это тот участок, там э, проехать на сегодняшний день вообще просто нереально. Поэтому я понимаю людей, которые вышли, тем более они вышли более такой, скажем, не хулиганить, а больше предупредить и обратить внимание на э, существующую проблему, которую надо решать, а не прятать. Поэтому я хочу сказать то, что приходится, мягко говоря, таким простым жаргоном отдуваться за службу, вот, и не мои полномочия, людям тяжело объяснить. Э, Понимаете как, я когда занимаюсь подобным, строю, ремонтирую, привлекаю денег, инвестиции, там, стараюсь каким-то образом э, сделать добрые дела в районе, и приходится краснеть за те дороги, за которые не отвечаешь, за уборку, за ремонт и подобным. Поэтому я понимаю э, людей. Вот, э, было очередное мое обращение, это то, что я могу сделать, да, как глава администрации, написать письмо, позвонить, попросить. Но есть определенное финансирование, определенный, определенный механизм. Э, Это тот механизм, которым должна заниматься служба автомобильных дорог.
На Харківщині вже складений план робіт з поточних ремонтів на автомобільних дорогах загального користування, що виконуватиметься у дві тисячі дев'ятнадцятому році. На жаль, у їх переліку траса Зміїв-Мерефа відсутня.
На сегодняшний день ситуация какая? Значит, двенадцать с лишним миллионов, точно цифру не помню до копеек, нам выделяют на этот год продолжить работы по Змеев-Тарановка. В прошлом году там одиннадцать с чем-то миллионов было израсходовано, так? Вот. Кусками сделана часть дороги. В этом году будут продолжаться. Что касается э, ха зэ бэ, Харьков, Змеев, Балаклея, Гороховатка. Последние, свежайшие сегодняшние данные, значит, у нас будет ремонтироваться двадцать пятый — двадцать восьмой километр.
Юрий Александрович знает, и кто не знает, это подъем, начиная с подъема, ну, заканчивая подъемом, с Водя, ну, когда на Змеев едем с Водяного, и пошло вот здесь дальше до вот этого поворота, где активисты руб-, э, рубили вот недавно буквально лед, да, на повороте. Все представляют, где это есть. Там три э, километра шестьсот двадцать метров. Значит, нам уже подтвердили, что тридцать миллионов гривен служба автомобильных дорог выделяет на вот эти мероприятия. То есть там будет сплошную покрываться вот это полотно. И больше на нашей территории, на дорогах А З Б ничего не планируется, к ш-, к сожалению. Что касается дороги Мерефа-Змеев, э, мы давали предложение в, э, Укравтодор. Есть, вы знаете, керівник Новак, вот, который не подписал на эту дорогу ни копейки.
Щоб у цьому році вирішити проблему бездоріжжя, яке вже зовсім скоро може відрізати село від цивілізації, соколяни зібрали підписи під петицією, яку направлять до Верховної Ради України і Кабінету міністрів з вимогою винайти кошти для ремонту дороги Зміїв-Мерефа. На сьогодні розглядають декілька джерел фінансування.
На цю дорогу не, не проводився ремонт досить давно. Вона забута, ця дорога. Ті кошти, які виділялися минулий, позаминулий рік, їх вкрай мало, тому що з двадцяти кілометрів відремонтувати і тільки в нижніх шарах чотири кілометри, то це зовсім мало. Що стосується майбутнього року будівельного сезону, ми з свого боку, як власники дороги, ми подали пропозиції до Державного агентства автомобільних доріг України і будемо відстоювати це питання для того, щоб включили в план. Ми на цій акції також звернулися і до людей, щоб підтримка людей нам, вона нам допоможе для того, щоб включити в план, щоб теж звернулися люди до депутатів як Верховної Ради, до місцевих депутатів. Я знаю, адміністрація вже відпрацьовує питання з обласною державною адміністрацією, ваша районна, і звернулася до Юлії Олександровни з проханням про включення в план, про виділення коштів. Е, є декілька джерел фінансування, які можливо буде залучити, розглядаючи ту ж ренту, поки що ми не маємо показників, які будуть. Ми надіємося, що будуть кошти за рахунок перевиконання ем, е, зборів митних, але теж на сьогоднішній день ще не прийнято рішення і якій кількості не маємо. Зараз, мабуть, і вірно, що ми зібралися ще зимою, щоб це питання до весни, до початку будівельного сезону вирішувати. З свого боку, ми вже що зробили, в нас є, існує проєкт на ремонт, на всю ділянку, на всі двадцять кілометрів.
При першій е, можливості виділення коштів ми проведемо тендерну процедуру. Підрядники в області є, за- необхідно залучимо з другої області. Зараз треба відпрацювати питання включення в план. Чим ми і займаємося.
На черговій сесії Зміївської районної ради і депутати направили звернення до Кабінету міністрів України, Міністерства інфраструктури, Державне агентство автомобільних доріг щодо внесення в порядок фінансування доріг Зміїв-Мерефа, Зміїв-Мохнач, Зміїв-Таранівка і частини автодороги Харків-Зміїв-Балаклія-Гороховатка, що проходить територією Зміївського району. Жителі ж села Соколове настроєні рішуче. І якщо ремонт дороги не розпочнуть у цьому році, погрожують подальшими акціями протестів, під час яких обіцяють перекривати автошляхи.